Чоловічі флісові кофтинки Crane в упаковочці XL розмір. З карманчиками, застібаються на замочок. Розмір М. Чорна моделька подібна. Також карманчики на замочку, рукавчик манжетик, застібається на замочок. Розмір S. В зеленому кольорі L. Без карманчиків. Розмір М. Розмір L. Жилетка з карманчиками, застібається на замочок. Зверху також присутній карманчик. Розмір L. L. Також розмір L. Карманчики на замочку. Розмір L. Світленька така, як була в упаковочці. Розмір XL. Та кофтинка. Карманчики на замочку. Зверху також присутній карманчик. Розмір 2XL.